Вітаю вас, дітки! Відгадайте, будь ласка, загадку. В мене є три кольори, всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Що це, діти? Вірно, це світлофор. Пропоную зробити із конструктора ось такий світлофор. З яких деталей він складається? Це ніжка світлофора, а це верхня частина світлофора. Пригадаємо, які кольори є у світлофора. Сам світлофор у мене синього кольору, але якщо у вас є конструктор чорного кольору, можна використати. Тож ніжка в мене синього кольору, верхівка сама синього кольору. І не забуваємо про кольори світлофора: зелений, жовтий та червоний кольори. Для роботи нам знадобиться ось такий конструктор, такі деталі. Великих деталей у нас один, два, три, чотири, п'ять. У мене синій конструктор, конструктор синього кольору. У вас, можливо, є конструктор чорного або коричневого кольору. Далі маленьких деталей синього кольору у мене один, два, три, чотири, п'ять, шість. І ще так само шість, всього дванадцять. І жовтий, зелений та червоний. Маленькі такі деталі. Тож почнемо. Візьмемо одну велику деталь і будемо викладати на неї ось тут посерединці, відступаємо, щоб однакова відстань була. І притискаємо гарненько ось такий квадрат. І ще притискаємо, і ще гарненько притискаємо. І всього шість деталей ми ось так виставляємо. Тепер беремо велику деталь і також погляньте посерединці, ми її гарненько притискаємо. Ось так, щоб вона трималась гарно. Тепер пригадаємо кольори світлофора. Внизу в нас який колір буде? Так, внизу завжди зелений колір. Тож посерединці ось так притискаємо деталь зеленого кольору. Далі ми будемо закривати краї. По краях так само притискаємо такі сині квадрати.
Тепер притискаємо знов велику деталь і притискаємо який? Так, жовтий колір. Так само закриваємо краї. Так. І знов велику деталь. Посерединці якого кольору деталь ми будемо кріпити? Так, вгорі в нас червоний колір світлофора. Закриваємо краї і притискаємо велику деталь. Погляньте, який світлофор вийшов у мене. Можна також зробити з конструктора ось такі машинки. Ви також, дітки, старайтеся та конструюйте із задоволенням та надсилайте свої роботи. А я буду дуже-дуже чекати. До зустрічі!